Добрий день, everybody.
Здоровенькі були.
Ну що, ми їдемо на наступну місію Тревора. Їдемо до таємничого незнайомця.
Угу.
Подивимося, що він нам дасть, але я трішки пам'ятаю, там ми будемо стріляти койотів.
А якби ви б мене зараз бачили, ви б побачили, як я закотила очі, коли почула, що ми граємо з Тревором. Це такий персонаж дуже <laughs> відлякує.
You're gonna meet a bitch, that's where you're gonna meet one, you know what I'm saying? Hey, hey.
Але вже як є, так?
Give me a sip of that.
Вже як є.
Come on! My throat's dry as a motherfucker.
Why? Is your mother dry when you're...
What the fuck is that, huh?
Як він там?
Nothing.
International... Як там було?
Well, it didn't sound like nothing, all right?
Тревор Phillips Industries.
It didn't seem like nothing.
Industry.
I don't think that it was nothing.
I didn't mean nothing by it, old man.
Old man? Old man!
Fuck you, you creepy old motherfucker. That's right. I said it.
А ні, це місія Бешеного.
Creepy.
Це в старому GTA були такі місії скаженого.
Угу.
Треба було багатьох перестріляти за певний час.
Huh? What?
Sorry.
Where were we exactly, huh?
Угу. А, це ми тоді так інопланетян убивали багатьох.
Sorry, man, we're sorry.
Да, але це тепер будемо редників.
Ще ні? Адреналінчик піднявся в крові?
Але я, напевно, виріжу ці невдалі спроби. Бо що людям дивитися невдалі спроби.
Ну да. Нехай буде, тут просто продовження. Ми ж не
Блін, я раніше це все з першого разу.
Господи.
Ну, да.
Нічого, якщо я сяду ближче до мікрофону.
Нічого.
Any more of you inbred hicks?
Справа. Справа.
Бачу.
Ну, поки зверху нікого немає на даху. А може тобі з іншого боку забігти? Або якось... О!
От він заліз десь звідси.
Все, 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 все. А, ні-ні-ні, він зараз на тебе. Все. Ой, обережно!
От лестниця.
Точно, точно, давай. Ой,
Ну все!
все, а то одразу треба було би, ми не подумали. Та тепер вони в тебе як на долоні, тільки треба присісти трішки тобі.
Угу.
Ховайся. Ще багатько є.
Вони будуть під'їхати, поки 30 не набереться.
А-а-а. <gasps> Мамуська рідна.
Знаєш, в мене є 46 секунд, щоб
Ти не впади, а то ще розіб'єшся. Так, тебе хтось зліва там, до речі, стріляв. А то нема різниці, воно буде всюди, я зрозуміла.
You want redneck? Oh, I'll give you redneck.
Угу. Отут, до речі, небезпечно, тебе тут не прикриває.
What is this, a family reunion?
я взірвав їх там.
О. Так, ще 4.
Машина їде.
Ще 3.
Так, хтось на кришу.
17 секунд, давай бігом, 15 секунд.
Даю бігом.
Ще 2. О боже, таке дурне.
I try to be a good neighbor, and this is what I get.
Ще одного.
Мені не подобається, коли треба вбивати людей.
Є, 30 є. Є, бойня пройдена. Не подобається, але так вболівала.
Це дуже дурне. GTA стара.
Коротше, в старих GTA, коли вони ще були з видом зверху, були такі місії скаженого. Тобі дають гранатомет, і треба спалити определенне кількість людей.
Це скажено.
Або дають ще якусь штуку, ну, там якийсь автомат.
Ото справді, це місяць скажено. Ай, поїхала!
<laughs>
І далі так, ні в чому не бувало, далі поїхали собі, ну тобто інші машиночки.
Да.
Життя продовжується, до речі.
Да. Друзі, до зустрічі в наступній місії.